Хочеться мені зазняти ввечері свої троянди. Думаю, що має получитися дуже гарно. І знову я повернулася до своєї любимочки. Моя Чандос Б'юті, моя красуня. Ну, як можна це не, не любити таку красу? Вона собі так вже квітує. Дві неділі. Вже думаю, що пуп'янків небагато залишилося, але яке щедре квітування. Який тут аромат, це просто. Красуня Чандос Б'юті. І дощики були, і сонечко постійне. І ось так вона тримає квіточку. Немає, все чистенько, немає нічого. От який красивий бутон. Сама довершеність, прошу дуже. Ось так кущик хочеться показати. Трошки, ой, погано, щось мені погано, різкість дуже погано пішла, навела, навела. Ось така вона в мене гарнесенька. Чандос Б'юті. Три рочки в неї тут. Разом з Марією Терезією. В ніжках Марія Терезія. Джульєта. Не можу нічого ще сказати. Тільки любуюся, милуюся. Посаджена цієї весни. Зараз ми маємо червень, сьогодні двадцять друге червня. Тут тільки можна почекати і чекати красоти, коли вона виросте. Перші квіти. Ось передається колір, просто довершено. Маленька Джульєтка. Я думаю, що вона дуже гарно буде дивитися. Тут починає квітування Лоран Каброль. Тільки починає. Починає після трошечки запізнення він. Вже осипається там від молодий. Другий в мене Чіпіндей. Один в мене пущений як витка троянда на опорі. Цей другорічка такий собі, де з запізненням був зрізаний Ешлі. Запізнення, ну нічого, він наростив, кущ великий, міцний буде. Ландлуст. Фу. Посадив, називається шраб. Ландлуст. Посадив і забув. Тут певна, нема, нема певної. Тут просто настільки криклива барва кольорів. Мазки художника різної палітри. Прошу дуже. Ландлуст, буде собі так він квітувати. І таке враження, що його навіть не треба Абсолютно за ним не треба доглядати. Абсолютно. Так, також Цикламент Pierre de Ronsard. Ух, сьогодні поробила е, в усі кімнати букети квітів з П'єра де Ронсара і цикламента. Це щось. Усі нижні гілочки, щоб з тої, з зворотньої сторони опори було дуже багато квітів з, з П'єра де Ронсара і цикламента. Ну, настільки шикарні. Дуже, дуже красива троянда, одна і друга, і Пале Рояль. Усі вони молодці. Мені подобається, не осипається, пелюсток мало, не треба прибирати. Ось. Але яке це набиття? Яке набиття квітки. Красота. Дуже красота. Ось так він собі дивиться у мене. Це на опорі. І на паралельній опорі іде в мене це одна опора двохметрова. І тут на другій у мене П'єр де Ронсар. Так вони собі віддзеркалюють дві книжки опори. Металічні, це П'єр де Ронсар. Ну, що скажеш? Красень, красень з красені. Оце ще підсадила так лілію, одну цибулину. І так вона тут, боже, ці два запахи. Що тут робиться? Лілія такі просто неймовірні пахощі. І П'єр, прошу дуже. Як не обійдеш, з котрої сторони? Такі квіти вже, що вже більше, ніж два тижні. Більше, звичайно, що більше два, то вже три тижні вона квітує у мене. Добрих три тижні. І, що добре, не опадає. Де-не-де пелюстка, легке прибирання. Таке в ніжках пастела, Вероніка синя. Ось, прошу дуже. Геоджес. Цього року в нього <laughs> він собі квітує по-інакшому. Завжди серединка жовта, так як були зворотні приморозки, ось тут є жовта підсвітка. А то чогось біла. Ну нічого, вже оці пізніші квіти вже з жовтою підсвіткою, а то були дуже білі. Ну, то теж це не знаю, що тут намішано кольорів. Також мені дуже-дуже подобається Геоджес. В ніжках синя Вероніка. Там малинова Вероніка, дуже гарно вони відтіняють, особливо синя. Вона просто Це для всіх паличка-виручалочка. У мене багато шавлією підбито троянд, але Вероніка мені дуже подобається. Що це? Вона передає ніби фіолетове, вона насправді вона просто синя. От синя, вона тільки починає квітування, маленька ще. Це насичена малинова, передає ніби корал, ні, не коралова. Такі лілії цікаві там. Це також синя, а це ніжно-ніжно-ніжно-лавандова. Така, тут вона розовий передає. На задньому плані поезія. Зараз підійду до поезії. Ну, і там що? Ага, там у мене лавандочка молодесенька. І сама ніжність. Джаліта. Ох, також я полакомилася, маю вже дві джаліти, я не знаю. Побачила в дівчат, у кого це я побачила. Напевно, що, я думаю, в Наталі на каналі з Ізмаїла джаліту перший раз побачила. Все, вже відразу захотіла. Захотіла і добре. Плюс великий, що не було пересорту. Я вже тепер знаю, кого виписувати троянди, щоб не було пересорту. Поки що працює. Бо перші роки це було просто щось з чимось. А тепер практично усе дуже-дуже гарно. Ніжність джаліти. Ще покажу. Ах, який, який кущ зверху. Георджеса. І моя поезія. Вона буде мене, о, це така трудівниця, вона буде квітувати і квітувати. Буде, вона тільки розпочинає своє квітування. І в неї в ніжках така шавлія, також синя-пресиня. Моєї красуні поезії. І завершу. Ах, це дерево лілія мішає. А, П'єр.